У святвечір повертаються ті, кого ми не чекаємо. Про диво, вибачення і другий шанс. У їдальні пахло кутею з дешевої пшениці й аптечними ліками. Ядвіга сиділа за довгим столом разом з іншими, але виглядало так, ніби вона окремо від усіх. На ній був старий светр із вилинялими візерунками, який вона колись в'язала для сина. Тоді він був ще худим хлопчиком, з руками вічно в борошні від маминої кухні. Тепер ці руки підписали папери, якими її здали в інтернат. На столі перед нею стояла миска з узваром. Вона обережно крутила ложку, слухаючи, як за стіною готуються до святого вечора. Медсестра чіпляла паперові сніжинки, хтось ставив маленьку штучну ялинку. Усе було правильно, але чуже. «Пані Ядвіго, діти дзвонили?» – запитала сусідка з протилежного краю столу, поправляючи слуховий апарат. «Мають свої справи», – спокійно відповіла вона. Телефон мовчав уже кілька тижнів. Востаннє дзвонила донька, щоб запитати, чи підписала те, що залишили юристи. Ядвіга тоді сказала «ні» і вперше за довгі роки почула в її голосі справжній холод. Коли діти забирали її з квартири, говорили ласкавою, але жорстокою інтонацією. «Мамо, тобі ж буде краще, там догляд, лікар, харчування. А квартира стоїть порожня без сенсу. Ми з Андрієм усе владнаємо». Вони не уточнювали, що владнають, що означає «продадуть». Ядвіга тоді лише притиснула до грудей стару шкіряну папку з документами. Її хотіли вирвати, але вона усміхнулася. Там нічого важливого, просто спогади. Вони повірили, наявність дітей деколи рятує. За вікном повільно падав сніг. Святвечір завжди був для неї не стільки про стіл, скільки про те, хто сидить за ним. Порожнє місце для подорожнього її родина лишала завжди. Тепер вона сама стала тим подорожнім, якого відсувають кудись на край. Майже перед самою вечерею в коридорі задзвеніли кроки. Не ліниві, повільні, але різкі, метушливі. Голос медсестри. До пані Ядвіги приїхали. Родина. У голові на мить виникла картина. Маленька донька з заплетеними косами, син з блискучими очима, запах мандаринів, сміх. Потім усе зникло. Вона встала так обережно, ніби кожен рух міг зламати тишу, що досі підтримувала її всередині.
У кімнаті для відвідувачів сиділи вони. Донька у дорогому пальті, син у діловому костюмі, який щільно обтягував уже не худорляву постать. На столі перед ними лежала чорна тека. «Мамо», – донька підвелася, усміхнулася, але не очима. «Ми спеціально приїхали у святвечір. Треба дещо підписати і, звісно, бути разом». Вона вимовила «бути разом» так, ніби читає чужий текст. Ядвіга сіла навпроти, руки спокійно склала на колінах. «Добре», – сказала тихо. «Давайте подивимося, з чим ви прийшли у святвечір». Світло від маленької лампи падало на їхнє обличчя так, що всі зморшки, усі невимовлені слова різко виступали наперед. І вперше за довгий час діти відчули, ця тиха мати зараз не така слабка, як виглядає. Син розкрив теку. Усередині кілька аркушів, уже заповнених дрібним друком. «Мамо», – почав він м'яким, майже медовим голосом, – «це просто підтвердження того, що ти згодна, щоб ми займалися твоїм житлом. Тобі ж тут краще, правда? Ми платимо за інтернат, привозимо все необхідне». Вона тихо кивнула. «Ви платите за інтернат з моєї пенсії», – спокійно уточнила. «Я все бачу в квитанціях». Донька поморщилася, наче від різкого запаху. «Не починай, мамо, ми і так робимо більше, ніж багато хто. Цей будинок тобі не потрібен, зате нам допоможе і онукам». Словом «онукам» вона поставила як щит. Ядвіга колись теж ховалася за цим словом, коли не встигала з увагою до своїх стареньких батьків. Син підсунув до неї ручку. «Тут, тут і тут», – показав пальцем. «Це чиста формальність». Ядвіга не взяла ручку. Вона дістала з шуфляди тумбочки свою стару, потріскану папку, поставила її поруч із чорною текою дітей. Син з дочкою перезирнулись. «Що це?» – донька напружилась. «Те, що ви називаєте нічого важливого», – сказала мати. «Оригінали договорів на квартиру. І ще дещо». Вона розгорнула аркуш з пожовклим краєм. «Тут твій підпис, сину», – тихо сказала. «Пам'ятаєш, коли просив мене тимчасово оформити частину житла на тебе для бізнесу? Я тоді погодилась і додала одну фразу до договору. Ніхто її не читав, всі поспішали». Він узяв аркуш, промінь лампи впав прямо на той рядок. Будь-які подальші дії з майном допускаються лише за умови особистої згоди власниці та за наявності нотаріального підтвердження її вільної волі. Син побілів.
Ти зверталась до юриста?» – голос зірвався. «Тоді, коли ще вірила, що ви в мене не зрадите», – відповіла вона. Він сказав: пані Ядвіго, підстрахуйте себе. Діти – це добре, але життя змінюється. За вікном у коридорі затягнули колядку. Чужі голоси співали про мир, радість, народження. У кімнаті тим часом народжувалося щось інше. Правда, яку ніхто не хотів чути. Донька відкинулася на спинку стільця. «Тобто ти нам не довіряла від самого початку?» В її голосі дзвенів образ. «Я довіряла», – сказала Ядвіга, – «але не знімала з очей реальності. Ви здали мене сюди, не запитавши, чого й хочу я. Ви уже вирішили за мене. Мені довелося залишити собі хоч право останнього слова». У двері тихо постукали. Зайшла соціальна працівниця з інтернату, тримаючи в руках якусь папку. «Пані Ядвіго, вибачте, що вриваюсь у святвечір, – сказала вона, – але ви просили зайти, коли приїде родина». Мати кивнула. «Так, пані Олено, зараз той час». Діти вдихнули одночасно. «Ти що, на нас заяву написала?» Син підвівся з місця. «Ти хочеш зіпсувати нам свято?» «Ви самі зіпсували його, коли здали мене сюди, не спитавши, чи хочу я бачити власних онуків у святвечір», – сказала Ядвіга. «Я ні на кого не написала. Я не хочу, щоб усе це відбувалося. Я хочу чесно, щоб все це було». Соціальна працівниця поклала на стіл ще одну теку. «У нас була перевірка», – пояснила. «Вашу ситуацію внесли в окремий список. Тут є рекомендація оформити на пані Ядвігу додатковий захист, щоб ніхто не міг маніпулювати її майном». Син стиснув кулаки. «Ось як», – прошепотів, – «ти вирішила грати проти власних дітей». Ядвіга подивилась йому прямо у вічі. Ті самі очі, що колись шукали її руку в дитинстві, тепер дивилися, як на ворога. «Я не граю проти дітей», – сказала. «Я нарешті вчу вас відповідальності, бо якщо не зроблю цього зараз, ви втратите набагато більше, ніж гроші». І в цю мить десь у коридорі заспівали «Бог предвічний народився». А в цій кімнаті хтось тільки починав народжуватися для правди. Наступного дня в інтернаті було тихіше, ніж зазвичай. Святий вечір минув, але відчуття, ніби щось ще не сталося, висіло в повітрі. У невеликій залі сиділи Ядвіга, соціальна працівниця, представник опікунської ради і ті самі двоє дітей. На столі лежали документи, але тепер уже дві теки – стара мамина і нова, службова.
Представник ради говорив сухо по суті. Пані Ядвіго, ви маєте головне право розпоряджатися своїм майном. Є кілька варіантів: залишити все, як є, передати дітям, передати третім особам або створити благодійний фонд. Ми тут, щоб засвідчити, що ваш вибір вільний. Син нервово постукав пальцем по столу. Дочка дивилась у вікно, де на гілках дерев ще висіли шматочки снігу. «Мамо», – не витримала вона, – «для чого ця вся сцена? Хочеш нас покарати? Добре, ми зробили не так, як треба, ми були жорстокими, але ти знаєш, як зараз важко, кредити, ціни, діти». Вперше за весь час у її голосі прозвучало щось живе. Не холод, не розрахунок, втома. Ядвіга відчула, як в грудях щось стискається. Вона пам'ятала себе молодою матір'ю, яка теж інколи робила неправильні поступки і страху не впоратися могла. «Я знаю», – сказала тихо, – «саме тому я не писала на вас заяву. Я не хочу, щоб у моїх онуків батьки сиділи у тюрмі». Син здригнувся. «Ти могла?» – прошепотів. «Могла», – підвелася вона. «Підробка підпису не жарти, але тоді я була б схожа на вас, коли ви забрали у мене ключі від дому, називаючи це турботою». Вона взяла до рук ручку. Усім здалося, що саме зараз вирішується їхня доля. «Я прийняла рішення», – сказала спокійно. «Квартиру я заповідаю не вам», – донька вдихнула різко, наче її вдарили. «А кому?» Голос зірвався. «Дітям, у яких взагалі нема нікого», – відповіла вона. «Є фонд, який займається сиротами. Нехай там буде мій дім. Колись я думала, що роблю все заради сім'ї, але ви перетворили дім на товар. Я хочу, щоб він став домом там, де його чекатимуть не заради квадратних метрів». Син опустив голову, донька стиснула губи, щоб не зірватись на крик. У кімнаті стало дуже тихо. Але, додала Ядвіга, і вони обидві підняли очі, я залишаю вам інший спадок. Вона дістала з папки два маленькі конверти, у кожному по фотографії. На першій вони маленькі, виштовхують санки у дворі. На другій вона, молода, тримає їх обох за руки перед першим святвечором у новій квартирі. «Це все?» – гірко всміхнувся син. «Це те, що ви можете або спалити, або сховати», – сказала мати, – «і почати спочатку. Я не хочу бачити в ваших очах страх за гроші. Я хочу, щоб одного дня ви повернулися до мене не з договорами, а з онуками й теплом, якщо ще буде час».
Представник ради поклав печатку. Рішення було прийнято. Коли всі вийшли, Ядвіга лишилася на мить сама. На стільцях навпроти ще теплилось повітря там, де щойно сиділи її діти. Два місця, що то наближалися, то віддалялися все життя. До кімнати заглянула соціальна працівниця. «Ви не шкодуєте?» – обережно запитала. «Шкодую тільки про одне», – відповіла Ядвіга, – «що ми так рано перестали говорити по-справжньому. Але сьогодні, принаймні, почали». Вона підійшла до вікна. На подвір'ї інтернату стояла невелика ялинка. Хтось повісив на неї дві додаткові іграшки. Можливо, хтось з дітей персоналу, можливо, хтось із її сусідів. За кілька годин, коли стемніло, у двері тихо постукали. Вона відчинила. На порозі стояли син і донька. Без тек, без папок, без нічого. Лиш з невеликою коробкою круасанів і банкою меду. «Мамо», – сказала донька, – «ми не знаємо, як це виправити, але можна просто посидіти сьогодні разом, без розмов про майно». Ядвіга відпустила, звільняючи прохід. За святвечір завжди лишають одне місце для того, хто може повернутися, м'яко сказала вона. Я теж залишу. Вони сіли за маленький стіл у кімнаті. Було небагато справ, небагато слів, небагато страв, але було те, чого не вистачало роками – присутність. Диво святвечора не повернуло їм квартири, зате дало те, чого не купиш і не забереш – другий шанс. І це був єдиний спадок, який справді мав значення.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.